1 вересня під Уманню сталася загадкова дорожньо-транспортна пригода, в якій одна людина загинула, а троє потрапили до лікарні. Ваш покірний слуга із посиланням на джерела в МВС і на інформацію черкаських онлайн-ресурсів ще вночі 2 вересня повідомив на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook про причетність до кривавої автокатастрофи народного депутата і кандидата у депутати в Уманському виборчому окрузі номер 200 Антона Яценка. Парламентарій, відомий своєю діяльністю у скандальній тендерній палаті, пройшов до Верховної Ради за списком БЮТ, але згодом перебіг до партії регіонів і нині вже у такій іпостасі бореться за голоси уманчан. Антон Яценко переконує, що його зовсім не було на місці автокатастрофи і погрожує мені судом. Знак оклику, у свою чергу, веде власне розслідування цієї аварії. Його перші результати у сюжеті Дениса Бігуса.
Траса Київ-Одеса. Тут у суботу, 1 вересня, сталася аварія за участю представницького «Мерседесу» GL500 та непредставницької «Деу Нексія». ДТП з багатьма, дуже багатьма невідомими і одним відомим.
Я ніякому ДТП участь не брав, не був свідком ДТП, не був потерпілим ДТП.
Народний депутат та відомий майстер тендерних схем Антон Яценко проводить другу на день прес-конференцію. Мета – переконати журналістів, що до ДТП поблизу Умані, яка входить до його 200-го виборчого округу, він не має жодного відношення. Адже саме про причетність Яценка, та навіть більше про те, що нардеп був за кермом «Мерседесу», повідомив одразу після аварії черкаський онлайн-ресурс «Про головне».
Чую такий удар, тут же ж машин повно в мене стоїть. Удар! І я тако виглядаю, тільки стовп пилі аж туди. І зразу стали зупинятися автомобілі. І він його прямо посередині так і влупив, і аж туди, там метрів, мабуть, бо ми вчора заміряли десь метрів 85. Він його толкав аж, коротше, як скорость була така, ну, нормальна скорость, кілометрів 180, може, він йшов.
Заправник АЗС, біля якої трапилась аварія, Анатолій Папушний розповідає, що ДТП сталося за кілька секунд після виїзду «Нексії» з заправки. Водій легковика